Оповідання, частина перша. Насувала дощова година. Табір змок наскрізь, діти кашляли, коні сопіли, жінки затаїли подих. Здавалося, що цій лихій годині не буде кінця. Але тільки-но настав ранок, все ніби народилося знов. Сонячні промені зігріли душі, замайоріла веселка, чути співи пташок. Туману завіса спала, і попереду з'явилося невеличке містечко з церквою на пагорбі. Все тонуло в зелені та величі і красі. Циганський барон дав наказ зробити велике вогнище і увесь крам просушити. Вся галявина враз вкрилася людськими пожитками. Дівчата та хлопці повеселішали. Син барона поклав око на гарнюню Лачу та зажадав якомога скоріше з нею заручитися. Батько був не проти, згоден, супротиву не було. Оповідання, частина друга. Тож стали молоді жити разом. Лачі перенесла свої пожитки в кибітку барона, у циганському таборі життя йшло своїм порядком. Син барона Шуко вдало оженився. Різниця в роках не стала на заваді. Вона несла йому погодків, діток малих одного за одним. Не спіли схаменутися, а їх вже п'ятеро. Гордість батька – три сина та дві доньки. Шуко був заядлим картіжником, любив ними позабавитися, похвалятися собою дуже полюбляв. Казав, що кращий ігрок в окрузі. Та, як говорять, і на старуху буває проруха. Попав на своїх заїжджих, та й на великі гроші. А карточні долги не пробачають. Злість свою зганяв на Лачі та дітках. Гроші батька давно промотані, безвихідь зводила його з розуму. Оповідання, частина третя. Шуко покликав Лачі і говорить: робити нічого, залиш дітей, а сама йди на пошуки грошей. Знайди де хочеш, навіть себе не жалій. Вона зрозуміла, життя його на волосині, під загрозою.
Без розуму від горя вона рискала, ніби голодна вовчиця, по усіх забігалівках, кафешках, ресторанах. Нічого не знаходила. Та ось одного разу, вже через неділю, їй пощастило. Побачила військового, вийшов з кафешки та ледве тримався на ногах біля стіни. Лачі підбігла з бажанням поворожити на долю. Він гарненький протяг свою руку й посміхнувся. Лачі також сподобався молодик. Близькість у провулку була сама собою миттєва. Він зразу прохмелів. Відбулася довга сердечна розмова. Пожалів він Лачі, дав грошей, розійшлися полюбовно. Оповідання, частина четверта. Шуко з першого ж погляду на жінку зрозумів, такі гроші даром не дають. Зажили знову щасливо. Народилася шоста дитина, хлопчик Шандор, схожий на матір красень, але батькового нічогісінько. Волосся світле, русяве. Напився з горя Шуко, побив батогом Лачі, та не полегшало. Пам'ятав, як жінка життя йому врятувала. Підріс Шандор, дуже любив батька. Його серце і відтаяло. Подарував йому свого бриля та тільки просив, щоб на дворі його ніколи не знімав. Шандор все зрозумів, тому завжди пам'ятав його наказ. Оповідання, частина п'ята. Хутко бігли роки, та розуму не добавляли. Шуко соковито не полишав до самої своєї смерті. Залишилися діти з матір'ю одні. Шандор став красним молодиком та й закохався у місцеву дівчину Марію. Хоча по закону предків він не мав права одружуватись на ній, та любов була сильніша. Лачі раділа за них. Шандор відкрив кузню. Працювали цигани, не покладаючи рук, вміли все. І на місцевий ярмарок вони вже і привезли. Там були і підкови, різні цвяхи, засови, хвіртки, оградки та багато чого іншого. У славетну кузню набрали й малих циганчат навчатися ремеслу. Почали вести в місцеве життя. Діти пішли навіть до школи.
Оповідання, частина шоста. Незабаром призначили весілля. Раділо усе місто. Вперше циган брав за дружину місцеву. До ресторану йшли з піснями. Одні сипали на молодих копійки, інші цукерки, дарували квіти. Діти бігали та це добро збирали, раділи більше усіх. Зайшли дорогі гості до ресторану. Розпочалося весілля. Поруч по дорозі їхала бричка, і з неї зіскочила воєнна людина, вирішила зайти та попоїсти. Вибив з чобіт пилюку та й зайшов. Гамірно було скрізь, та дуже весело. Оповідання, частина сьома. До молодих підходили гості, та кожен щось від душі дарував. Підіймали чарки та багато доброго бажали. Чоловік у дверях отетерів від несподіванки. Він пізнав Лачі, яка обіймала свого сина. Когось він йому нагадував, та розум навіть не смів це визнати. Лачі озирнулася і побачила воєнного, того самого. Не дивлячись на його сивину, вона його впізнала. Так, це був він, батько Шандора. Вона підійшла до нього, взяла його за руку і підвела до сина. Це твій батько. У воєнного ручаї сліз з очей. Про таке щастя він навіть і мріяти не міг. Все життя служив, та зараз їхав світ за очі, сам не знаючи, де зупиниться.